Привіт, друзі!
Всім привіт!
Наша і ваша, мабуть, улюблена рубрика «Трішки попоїсти». Працюємо нелегко, хочеться чогось посмакувати. Тим паче, коли тримаємо певне е, господарство, є цього м'яса, хочеться не лише того жареного на сковорідці, а й щось такого смачного. З ароматом хочемо поділитися з вами. Будемо сьогодні готувати простий рецепт ковбаски гриль. Пробували, виходить дуже смачно, десь піти трішечки відпочити. Можете пожарити їх у мікрохвильовці, на сковорідці, духовці, розпалити кострика біля будинку чи десь піти під лісосмугу якийсь ставочок, посидіти, подумати, відпочити, розвіятись і далі до праці.
В духовці також.
Значить, друзі, що нам буде потрібно, це м'ясо. Його можна робити як свинини і яловичини. Ну, в нашому регіоні яловичину знайти дуже важко і практично нереально.
Так, немає просто.
Немає. Немає. У нас в основі тримають свині, а, а як би сказати, корови бики телята звелися. Що нам буде потрібно, це м'ясо, свинина і курятина. Курятину ми заміняємо яловичину, так як її знайти нереально. Якщо свинина не жирна, то можна додати сала, тому що повинно бути таке соковите, а це додасть сало, от такого, щоб воно було не сильно пісне, але і соковите, і смачненьке.
Так.
Вимоги до м'яса. М'ясо повинно, як і до всіх абсолютно продуктів, і верніше перед тим, як пускати в, ре, в переробку, воно повинно бути дозрівше двадцять чотири години як мінімум свинина, а краще, а краще двоє-троє суток у холодному місці, у холодильнику, в температурі наближені до нуля. Воно там може зберігатися сім днів і питань не буде не в замороженому стані. І курятина. Курятина дванадцять годин процес дозрівання, але також, щоб воно час цей пройшов трішки довше. Значить, в ідеалі вісімдесят відсотків свинини і двадцять відсотків яловичини. Ми будемо замінювати і е, сала, дивлячись на те, е, якої жирності у вас свинина. Якщо не жирна, то можете додати двадцять п'ять-тридцять відсотків. У нас стегно, що буде потрібно зараз, це вирізати, це поточити ножі. Основне, що дивіться, е, пір'я на шкірці обрізайте, тому що ну, не повинно бути продуктів того, чого там не повинно бути. Значить, свинина у нас лопатка і клуб. Маленький шматочок клуб, пів кілограма клуба і е, півтора кілограма лопатки. Зараз це все буде потрібно, так як лопатка вона така жирненька, то ми не будемо тридцять відсотків додавати сала, а додамо двісті грам. Такого, трішки, щоб воно було соковите, так як бачите, що на лопатці присутній жирок, і лопатка вона сама трішки жирніша за клуб. Зараз що буде потрібно, це все перепустити через м'ясорубку. Сито у нас стоїть шість міліметрів.
шість міліметрів.
Розвернемо отак, щоб було під руку, да?
Угу. Да.
Так, зафіксуємо і погнали. Все. Пішло діло, робочий процес. Такими продовгостями проходить все прекрасно. М. Жирненька трішки свининка.
Ну, така й треба.
Да. Ну, у тебе прекрасна робота, я тобі скажу. Взагалі. Пішло. Курятина взагалі прекрасно проходить. Що техніка, до речі, друзі, хто, в кого є бажання такі замовити кухонні приладдя, переходьте, я в описі під відео залишу посилання на сайт кітчен-лайф, де ви зможете вибрати багато професійного обладнання для своїх кухонь, для своїх виробництв, для, для, свого, для того, що вам потрібно. Доволі великий вибір якісного обладнання. До речі, нам буде потрібно замовити таку решітку з більшими цими отворами.
Да. Да, да.
Прекрасно працює. Е. Олена взагалі, мені здається, ти вже і втомилася сильно, да?
Да, точно.
Не, серйозно, я бачу по очах все. М. Такими шматками великими і все йде. Погляньте, як, як змільчує, як змільчує. Та це.
Гарно, не мне, так ж ріже.
Ні, ти що. Любо глянути, любо працювати. М. Я думаю, якраз так в міру по жирності, да?
Да, да, да.
Ну, а по кольору можна оцінити. Процентів тридцять якраз виходить так десь приблизно сала, по, по м'ясові, якщо дивитися.
Да.
І весь процес, все. Перемістили наш фарш у чашу планетарного міксера і зараз будемо додавати спеції. Погляньте, яка красота. Просто красота.
Аромат.
Аромат стоїть не передати. Різноманіття кольорів. Я вам скажу, що е, ще одне м'ясо повинно бути якомога холодніше. Бажано чим поближче до температури нуль. Не перевищувати температуру вісім-десять градусів, щоб не було певних моментів, які відбуваються з ним, коли він нагрівається в подальшій переробці і роботі з ним, ну, в подальших, як би сказати, приготуваннях. По спеціях йдемо у нас перший чорний мелений перець, це два грами на кілограм, три грами паприки. Що ще тут є?
Так. Е, Тут іде ще хмелі сунелі три грами е, часник два з половиною грами, кмин один грам і гострий мелений перець червоний нуль тридцять три грами.
нуль тридцять три грами.
І сіль.
Сіль, звичайна сіль, домашня кухонна, десять грам на кілограм. Плюс до цього всього потрібно буде додати сто грам води холодної, крижаної, бажано з льодом, так як і в нашому випадку, на кілограм продукту. І петрушечка домашня, з города, заморожена.
Петрушка, да. Заморожена.
Обов'язково, коли будете, якщо у вас є присадибні ділянки і ви там вирощуєте петрушку, різноманіття, різні речі такі, заготовляйте їх з весни, літа, коли вони в процесі такому молодому вегетації, ріжте і в морозильник.
Так.
Супчик, борщик зварити, будь-яке приготування свіженький, аромат також не передати. Холодна вона, що приємно. Це звичайна подрібнена петрушка і морозил, морозильну камеру в пакеті складена.
Так.
В будь-який час ви можете відкрити звідти і взяти собі його приготувати. Во, річ. Це все ми висипаємо сюди, петрушечку сюди, водичку сюди. І що зараз буде потрібно, це вимішати, добре вимішати до появи білих ниток.
Гарно, гарно.
Аромат звідти пішов, я вам скажу, вже хочеться його на сковорідку кидати і жарити. Просто бомбезно вимішаний фарш, білі волокна, як отак при розриві брати, залишаються такі ниточки. Прекрасно вимішаний, просто ідеально вимішаний фарш.
Да.
Аромати стоять, друзі, просто не передати. Мені хочеться спробувати, я тобі чесно кажу, так як є.
Вже хочеться їсти.
Шикардосно. Петрушечка, всі спеції, перчик.
Так.
Ух, хороший такий, знаєш.
Пішло.
Так, насичено, сіль норма.
Гострий.
Ну, в процесі це ще побачимо. І це зараз переміщуємо, глянь такі, зеленими такими прошарками петрушки. Фарш холодний. Оце, що повинно бути, то повинно холодний, холодний фарш. Добре ущільнюємо і ставимо в холодильник на три, чотири, п'ять годин для того, щоб от м'ясо ввібрало добре всі ці спеції, просочилося.
Е, да, спеції від... вібрало.
Але це все перепущено через м'ясорубку, я вам скажу, то воно і в принципі і зараз можна начиняти його і ставити.
Да, воно швидко.
Але для того, щоб воно було ще краще, воно повинно м'ясо увібрати оці всі спеції в себе. Пройшло три години, так як в нас добре перемелене м'ясо і гарно вимішане, тобто цей час, в принципі, достатній. Колір одразу, я вам скажу, що хоча такий короткий період, але змінило, мабуть, швидше за все паприка дала.
Так, таке. Да, да, да.
М-м. Тати, да?
Це просто.
Це просто супер.
Погляньте на цей колір, не знаю, чи передає, чи не передає. Що буде потрібно, це е, набити шприц і е, набити наші ковбасянки. Ось такі є ковбасянки, друзі. До речі, приправи якісні і ковбасянки ви зможете замовити, перейшовши за посиланням в описі під відео на аромат дерева. Якісні приправи, аромати насичені, смаки виходять просто прекрасні. І також, щоб ви ніде не замовляли, можете отакі замовити ковбасянки, натуральна е, ковбасна оболонка одразу там, щоб не платили за якусь пересилку, ніде не шукали, там є все практично.
Там є і колагенові, і натуральні. Да.
Абсолютно все для ковбас, для домашніх виробів, м'ясних домашніх виробів, ви можете, перейшовши на аромат дерева, і замовити там. Все якісне, доставляється швидко, питань ніяких немає. Йде такий в засо... вакуум пакеті такому і засолене.
Так.
Ми вже собі відобрали і промили під холодною проточною водою, е, очистили від цієї солі і промили всередині, щоб очистити від цієї солі. Кінець зав'язуємо такий е, вузол, і тут не потрібно, як на ковбасі, максимально набити. Тут спокійно потрібно в мірах розумного, так як воно буде ще перекручуватись, в мірах розумного просто заповнити оболонку, скажімо так, фаршем.
Так.
От так, як воно йде, не сильно так, тому що буде як скручуватись, воно буде ще зжиматися, щоб у вас не лопнула оболонка. Отак іде воно і йде. Практично я його не притримую. Зараз що буде потрібно, це сформувати самі ковбаски. Значить, беремо, розділяємо, на яку довжину вам потрібно буде. Ви потім будете різати їх як захочете. Ну, наприклад, по сантиметрів п'ятнадцять. Придушуєте легенько отак двома пальцями, роздушуєте в ту і ту сторону сам фарш всередині, так як вам буде так важко пережати, є ймовірність, що кишка просто лопне. Отак прижимаючи його, він розходиться. Тому й не потрібно набивати кишку добре. Вона повинна зайти м'ясо, фарш, верніше, туди вільно. І легенько берете і перекручуєте. І вона робиться така щільна, набита.
Пружніше так.
Да, два рази перекрутили і все, і пішли далі. Дивитесь приблизно, отут потрібно. Зіжали, легесенько зжимаєте, ну, якби з відчуттям. І отут. Прижали, роздушили фарш в ту і ту сторону і перекрутили два-три рази в іншу вже сторону. І так само далі. Беремо нитку, зав'язуємо з краю і ось таким чином нічого там не потрібно. Можна і перев'язувати їх, але таким зашморгом Одним, щоб вони не відкручувалися і в подальшому вам було легше працювати. Можна ще раз перекрутити. Ось таким чином виходить. Це два з половиною кілограма загальної маси фаршу, тобто, щоб ви також розраховували, ви можете собі це наробити і зараз уже, в принципі, е, розпалювати гриль, кострики ставити і жарити. Але краще все ж таки ще зробити термічну, е, термічний обробіток. Це зараз буде потрібно у величеньку каструлю закип'ятити води, кинути туди е, один лавровий листочок, е, пару горошин перцю е, і довести його до кипіння, щоб вода кипіла.
Лавровий листочок. Так, чорного.
І тоді взяти ось ці мотузочки для того, щоб зручно його брати, і опустити у воду, прокип'ятити десять хвилин. Аромат стоїть прекрасний. десять хвилин проварилися, потім ми їх у холодну воду, холодну прям воду окунули, щоб остудити чим, ну як би сказати, чим пошвидше. І далі, що ви хочете, фантазія у вас, яка вмикається, те й робите. Можете розпалювати кострик, можете на сковорідку, можете в духовку.
На сковорідці, так, вже зараз можна вже ставити і жарити. Так.
Що душа забажає, а можете просто за чи вакуум пакети покласти, чи завакуумувати, якщо у вас є. Ні, просто в пакет замотати і покласти в морозилку, коли рано дитина йде в школу, чи самі йдете десь на роботу, дістали, бистренько кинули, нагріли, обжарили, чи в мікроволновці нагріли і смакуєте.
Так.
Лише випадає нагода така, день непоганий, безвітряно, не дивлячись на січень місяць, температура як ранньою весною. Можна знайти таке корито, яке дров не бачило вже роки і роки. І трішки для своїх підгорає. Е, добре. Трішки для своїх посмажити ковбасок. Елементарно, просто, друзі, нічого складного немає. Інколи, щоб рухатись далі, потрібно спинитися і подумати. Обдумати. Не спинятися, йти. Прийшла мені думка ще в результаті, коли вже на сітці, оце на, як воно називається, оце, на решітці жарив, розвести водою меду і щіточкою пройти ще медом.
Ну, решітка така. Да, можна було, да.
Вже в кінці прийшла така думка спробувати. Але ви можете спробувати, коли будете робити. Розвести трішки водою мед, так, наполовину, да?
Так, так.
Можна. Роз... І щіточкою пройтися вже так при кінці, воно ще додасть такого солодковатого е- смаку і, я думаю, такого золотистого, золотистої шкоринки.
Карамельної такої нотки.
Так, Олено, там вже хтось дегустував, і в мене ще ні грама не було. Спробую. Аромат прекрасний.
Да, і димком чути так.
Консистенція шикардосна, друзі, все подрібнено, сочне. Перчик чути одразу.
Супер. Супер просто.
Перчик, спробуємо.
М.
А мені суховато, чесно скажу.
Так, так, трішки треба було більше дати сала.
Смак спеції просто взрив.
Да. Що на смак, то смачно, але...
Взрив емоцій у ротовій порожнині. А, а от трішечки сала, будьте з цим уважні, трішечки більше додайте сала, щоб було трішечки сочніше, мені здається, правда?
Е, так.
Я з першого не розкушу, давай поки ти розмовляєш, я буду їсти.
Я відчуваю гострий перчик. Чую чилі?
Правильно?
Ну, так таке. Приємно.
Курятина, курятина після смак.
Приємно.
Курятина.
Навіть курятини можна було трішечки більше.
Свинина.
Також.
Мені свининка подобається. Мені після смак курятини подобається, а в основі, щоб була свининка. Ну, бажано так було.
Ну, у нас такі смаки.
Ну, ді- дієтично трішки курятина. Смачна. До речі, є відео на каналі, як ми робили ковбаску з курятини.
Смачно.
Спробуйте, дітлахам подобається. А це просто розлетиться, вас ви не дійдете до будинку, а воно вже буде в чиїсь руках радувати чиїсь смаки. Спробуйте обов'язково, друзі. Смачно, легко, просто. А з таким обладнанням набагато легше і простіше це все зробити.
Так.
Заходьте на сайт кітчен-лайф, в описі під відео я залишу посилання. Вибирайте різноманіття, абсолютно багато кухонного обладнання для різних масштабів. А також за спеціями заходьте на Аромат дерева, замовили собі певний комплект до певних ковбасок, навіть кишечки можна замовити, вам прийде запаковане, і ви це все зробите, і вам не потрібно бігати по різних сайтах на Аромат дерева. Все є, що стосується ковбас. Робіть, смакуйте, легко, просто. Пишіть, коментуйте, вірю, що після таких відео нелегко, але пересильте себе. До наступних відео і хай щастить.